Ну що ж, всім привіт-привіт, наші любі глядачі. І сьогодні у нас дуже цікаве відео, оскільки я вам презентую нашу нову дитину. Ось, і це дівчинка, як ви зрозуміли. Ось, і така буде маленька предісторія. Дана лялька була в моїй колекції, але під виглядом хлопчика Платона. Ось, але я її трішки переробила. Ось, і тепер ця дівчинка. Це зараз не ролплей, а більш таке цікаве відео. Так, і ця лялечка повністю із текстилю, ну тобто вона із ткані, ручки, ніжки, тільце, і лише голівонька наша зроблена із такого пластику цупкого. Тому так, очки у нашої маленької не закриваються, вони зроблені із скла зеленого кольору. Волосечко у нашої маленької дитини промальоване, ну, скоріше, воно промальоване не кольором, а безкольорове, просто зроблене таке рельєфне. Ось. І, як ви зрозуміли, вона у нас буде поки що маленька. Ось. По грі їй буде тільки 1,5 місяця. І ця дівчинка у нас, як з'явилася, розповім вам далі. Розповідаю вам історію, як з'явилася у нас ця дівчинка. Цю дівчинку ми удочерили. Її мама відмовилася від неї. І це не наша рідна дитинка. Ось, її відразу з пологового, у пологовому від неї відмовилася матуся, і якраз тоді я із Тихоном були у лікаря. Ну, це буде далі, я вам покажу, тому що я вже знімала тоді це відео, і воно далі буде. Ось, ми були у стоматолога з Тихоном, і я почула, що у пологовому відмовилися від дівчинки. А так, як ви знаєте, у нас у нашій родині майже немає дівчаток, у нас лише дві дівчинки, це Соня і Віка. То ми вирішили, чому б і ні, і ми почали потрішки збирати документи, і ось зараз уже в нас дівчинка вдома. Вона вже достатньо давненько вдома, з нами вже днів так 4-5. Але я знімаю лише зараз, тому що на каналі 500 підписників стукнуло, а я обіцяла вам розповісти про нашу нову дівчинку, коли на каналі буде 500 підписників. І ось, як я і обіцяла, я вже знімаю це відео. І зараз настане наш довгоочікуваний момент. Покажу вам лице нашої дівчинки. Я її зараз перекладу в шезлонг і потім вже вам покажу її ж лице. Ходімо. Тож довгоочікуваний момент. Вона одягнена в таку ось шапочку і сліпік. Ось, і зараз раз, два, три. Ось наша гарненька дитинка. Її звати Аделька. У відео я її також буду так називати. Адель. І ось така у нас гарнюня донечка з'явилася. Як ви бачите, вона у нас така булочка, немаленька, достатньо така дитинка. І роздягати я її не буду, тому що я її шила сама. І я вам так скажу, тіло в неї не дуже презентабельне для відео. Можливо, потім я перероблю це все. Але, скоріше всього, у нас буде ось такі відео ролплейчики в одязі з маленької нашої. Ось така у нас гарненька дівчинка. А, до речі, волосечко. Бачите, вона у нас такою Рельєфне таке волосечко у нас. Ось такі промальовані бровки, також є у нас війки. Ось така у нас гарненька маленька дівчинка. Зараз я їй одягну шапочку. Ось так. І, до речі, ця шапочка була разом з нею. Вона у нас новенька. І ще є деякий одяг спеціально для цієї маленької. Та й просто у нас прийшли посилочки з одягом для малят. Ось, і вам хочу ще також показати, але зараз у нас як появилася нова дитинка, нам треба ще буде для неї докупити, підібрати, знайти одяг, так як у нас вона така найбільша, так сказати, і для неї треба одяг спеціальний, щоб їй було комфортно, оскільки Віка і Соня у нас мініатюрні дітки, а Аделечка у нас 50-56 у неї одяг для неї підходить, її розмір. І чомусь на камері вона така велика-велика здається, але насправді вона дуже-дуже маленька дитинка. Так. Ну що ж, на цьому наше відео знайомство я буду завершувати, воно буде коротесеньке, але цікавеньке. Чекайте наступних відео з Аделькою. Якщо вам вона сподобалась, пишіть про це в коментарях і ставте лайк.